Привіт усім, хто дивиться нашу програму «Паті з FM-TV» та вміє відпочивати дійсно зірково. Сьогодні ми відвідали першу музичну премію «YUNA», яка визначить кращих діячів України та мистецтва України за 20 років. Отже, давайте підемо до зали, поспілкуємося з артистами та дізнаємось, хто ж все ж таки стане кращий в Україні.
In my life, get a life, get a life, get a life. Why don't you take my life, take my life, take my life? You have to get a life, get a life, get a life. Why don't you take
Чи довго готувалися до сьогоднішньої номінації?
Зовсім недовго.
Дякуємо <laughs> за комплімент, по-перше. Ну, це ще не все. Ми на сцену вийдемо в іншому вбранні, тому
Ну, якось я думаю, що подібні акції, подібні заходи, вони відбуваються настільки рідко, що артисти вже задовго до них готові.
заходи.
<laughs> Тому
Ну, а як ви вважаєте взагалі, чи доречно це сьогодні робити номінацію і номінувати за 20 років творчості взагалі незалежності України, вибирати саме артистів? Чому не за рік, наприклад?
це, до речі, питання до організаторів, не до нас. А якщо ви питаєтесь нашої думки, то, в принципі, у нас не було достойної премії, яка б зробила якийсь висновок. От чи з усім ми згодні, ми побачимо лише сьогодні. А я думаю, що ця все ж таки премія «YUNA» стане щорічною, тому подивимось.
Ну, наскільки ми зрозуміли, оскільки це перша премія, тому нагороджують за всі 20 років незалежної України і незалежного українського шоу-бізнесу, а вже надалі будуть нагороджувати за рік, за досягнення за рік конкретно.
Досягнення кожного року.
Руслана своей дикой энергетикой просто порвала всю Европу и привезла Евровидение в Украину. И ее песня, да, аплодисментов достойна, это правда. И ее песня действительно стала настоящим трендом года.
Судя по аплодисментам, вы уже догадались, что речь идет о песне «Дикие танцы». Действительно неуемная. Энергия Русланы покоряет абсолютно всех. Да ты, кстати, вспомни, Алина, сколько телевизионных танцевальных шоу появилось сразу после ее триумфальной победы.
Ти от приймав участь у X-Factor, і ти вже досить давно в українському шоу-бізнесі. Що тобі дав цей проект?
Проект дал толчок под пятую точку, скажем так, в плане того, что я просто взбудоражился, поверил опять снова в себя. Это была для меня просто проверка. Что еще могу сказать, что я опять захотел творить, опять начал, пришел как бы такой приход сил.
А чому ти у цьому році не приймав участь у національному відборі на Євробачення?
Ну, потому что я считаю, что в этом году отбор и без меня как бы нормально прошел. Поэтому я считаю, что когда у нас, наверное, будет более... Я не хочу говорить, как бы, переходить на личности, там, более квалифицированное жюри или тому подобное, но хотелось бы, чтобы это было немножко на другом уровне. Хотелось бы, чтобы появилось немножко европейского. Потому что, приходя на отбор, ты не знаешь, что будет завтра. Завтра будут новые правила. Поэтому лучше, чтобы было все заранее, понятно и сухо и комфортно, как говорится.
Get a life, get a life, get a life. Why don't you take my life, take my life, take my life? Yete mama, yete, yete mama, yete. Yete mama,
Я думаю, что это отдельная номинация просто сегодня. Это 20-летняя номинация. То есть за 20 лет кто из артистов, скажем, более всех сделал вклад в наш шоу-бизнес. Я думаю, что ну, вы увидите. В общем, та песня, которую я буду петь, кусочек этой песни, я, конечно же, даю предпочтение этой певице.
<laughs> Ну, я с Аленой, конечно, согласен, но в то же время я сам удивлен, почему именно за 20 лет, почему не за 30, не за 10. Потому что на самом-то деле оценить самый глобальный вклад в музыку украинскую за 20 лет объективно нельзя. Каждый из артистов представленных сделал очень много. Кто-то сделал с точки зрения музыки, кто-то внес больше нового в образы, кто-то аранжировками, кто-то как продюсер. Вы знаете, очень сложно судить, поэтому какое бы ни было имя победителя, это все довольно-таки субъективно, я считаю.
На вашу думку, премія YUNA приживеться у нас в Україні, тому що до цього були Таврійські ігри, коли також відзначали артистів за їх досягнення, була пісня року, зараз її вже теж немає. Чи приживеться цей конкурс, так можна сказати, у нас, на вашу думку?
А он каждые 20 лет будет идти?
Ні, говорять, що буде кожен рік, але чи буде це так?
Нет, я думаю, что это зависит уже от желания людей, публики, да, от желания организаторов и от того, как сегодня пройдет это все. Вот если сегодня пройдет все удачно, весело и феерично, то это продолжится, конечно. Я только за.
<laughs> Я только за. В нашей стране не хватает настоящих серьезных премий уровня Грэмми. Поэтому...
А что ты так Грэмми сделал? <laughs> Что такое Грэмми?
Ну, потому что в нашей стране все равно Грэмми никогда не будет.
<laughs> Но надо к этому стремиться.
Ну, к этому стремиться. Ну, вот только поэтому я поддерживаю все начинания наших менеджеров, продюсеров и вообще нашей музыкальной элиты.
Yete mama, yete, yete mama, yete.
Yete mama, yete, yete mama, yete. Yete mama, yete,
Розкажи трошки про свій останній кліп у стилі садомазо. Була така інформація. Як він проходив, як тобі було взагалі зніматися і що там було такого цікавого?
Скажу одно, было очень холодно, было ужасно. Это как раз когда начались морозы, и один УФО был на съемочной площадке, меня отогревали, все на меня смотрели и думали, вот это боец, файтер просто какой-то, потому что очень-очень безумно холодно, и ты уже на автомате, ты включаешься, потому что так нужно, потому что ты любишь это. Я себе сама задавала вопрос, какой нормальный человек в такой мороз, вот в открытом платье выйдет сниматься в каком-то клипе, да, здоровье, кажется, вот важнее всего в жизни, да, здоровье. Но потом я нашла для себя ответ, потому что если ты что-то действительно любишь, ну вот честно, да, так признаюсь себе, там не всем, да, не для камеры, а вот если ты любишь, то ты будешь это делать. И это будет приносить удовольствие, даже если морозы.
Маша все время на съемках была в коротеньких платьицах, вот в таких маечках. И, честно, я была удивлена. 11 утра Маша меняет образ. Я нормалек, я жива, я спокойна, я могу, мне вообще тепло и горячо. Поэтому она умница. Что касается творчества, она всегда это чувствует, прямо ее что-то греет изнутри, поэтому это классно.
Это важно, да, собраться и собрать себе все силы в кулачок. Как говорит Оля всегда, Маш, собери давай в кулачок. И вот последнее, последнее, еще чуть-чуть.
Ну, як говориться, краса та творчість вимагає жертв.
Yete mama, yete, yete mama, yete. Yete mama, yete, yete mama, yete. Yete mama, yete, yete mama, yete. Yete mama, yete, yete mama, yete.
Ти у Твіттері написав вчора, здається, про те, що за тебе не голосували на сьогодні. Так, на номінації Віва. Чому ти це зробив?
А справді там виникла просто одна неприємна ситуація. Я не можу сказати, що мене образили, ні, ні в якому разі. На ображених воду носять. Справа в тім, просто люди некоректно себе ведуть, коли вони звертаються до тебе за допомогою. Бували деякі моменти. Я йшов на відгуки, а зі мною поступили не зовсім коректно, не зовсім гарно, скажімо так, негарно. Ось і я вирішив не приймати участь у цьому конкурсі, якщо так можна назвати, і написав правду, що не варто голосувати, не варто викидати гроші просто так, адже переможе той, хто має перемогти.
Добре, вернемося до зйомок вашого кліпу. В інтернеті є відверті фотографії. Як ви взагалі, як відбувалися зйомки? Чи були якісь каверзні моменти, чи щось ломали?
Відверті фотографії наскільки?
Кадры, кадры.
А, ну торс, в принципі, ти вже роздягалася.
Нет, ты расскажи, как проходили съемки. На самом деле, вот эти вот откровенные снимки, откровенные кадры, это было не запланировано.
Да, от почни розповідати, да.
На площадке режиссер просто поставил нас перед фактом.
Что вот нужно снять вот такие вот кадры. И для того, чтобы их снять, нужно снять одежду. Мы
Ну, а ми заріклися, кажемо, ми не роздягнемося, поки ви самі всі не роздягнетеся. Всі, хто роздягнувся, той мав право бути на знімальному майданчику і спостерігати за всім, що відбувається.
Таких было немного. Составить компанию решились немногие, на самом деле.
Да.
Ну, как минимум, оператор и режиссер.
Ну, режисер роздівся.
Да. Ну, а хто не захотів роздягатися, просто вийшли за межі знімального павільйону і, <laughs> одним словом, було весело. Я думаю, що Олександр Філатович, режисер саме відеокліпу, він запам'ятається надовго.
На самом деле, мы видели больше, чем оператор и режиссер.
Ага, ну це залишиться за кадром.
Да, однозначно.
Все, дякую вам величезне. Все. <laughs> Вікторе, дуже радий вас бачити на премії YUNA. Чи довго готувалися сьогодні до цієї премії?
Ти знаєш, як хотів готуватися довго. Ну, хотів там з обіду залізти в ванну, полежати 1,5-2 години, якусь маску на лице покласти, ще щось. А закінчилося тим, що за 15 хвилин дуже швидко душ, душ, бо вже машина внизу чекала. На ходу почав вдягатися, костюм ледве защіпнув на собі. Якби не ремішок, то штани би розірвалися. Справа в тому, що костюм не одягав 10 років. Випадково знайшов в себе в кишені календарик старий, так раз, а це 2002 рік, дивися.
Сьогодні премія YUNA нагороджує діячів культури, які зробили мистецтва, які зробили прорив за 20 років в Україні. Чи вважаєте ви це справедливим? Чому не за рік, чому не там не за 4 роки?
Ну так собі YUNA захотіла. Це повне право тих людей, які придумали цю премію, це повне право організаторів. І мені здається, ну чому б ні? Україна незалежна 20 років. Інше питання, що дуже сильно хотілося, щоб у всіх галузях це було справедливо. І, наприклад, що стосується номінацій, в якій я, не вистачає ще кілька прізвищ. Не вистачає Діми Клімашенка, не вистачає Лері Віна. Ну це так, я так з маху сказав. А якщо подумати, що ще ряд. В колективах, наприклад, не вистачає Скрябіна, чому його там немає, я, до речі, не знаю, дуже здивований. От, серед поетів, допустимо, там немає мого Сергія Лазо, наприклад, твори якого є вже безсмертні. Це такі, як «Ти подобаєшся мені» та «Ні обіцянок, ні пробачень». Тільки за ці дві пісні я вважаю, що Сергій Васильович Лазо мав бути в номінації. Ну і пісня 20-річчя, я думаю, теж моя пісня «Ти ні обіцянок, ні пробачень», або знову ж таки «Ти подобаєшся мені», по ідеї, мала би бути як номінант, по ідеї. Я не кажу за перемогу, це зовсім інша сторона медалі. І свято вірю на те, що свято вірю в те, що на все слава Божа.
Ти виступаєш на сцені, чи ти прийшов когось підтримати?
Нет, я пришел просто посмотреть, потому что это впервые. Эта номинация мне очень интересна. Вот и все.
Чи вибрав ти своїх фаворитів?
Ну, наверное, лучшая исполнительница — это Ира Билык для меня. Вот. Лучшая группа — это Океан Эльзы, конечно же. И музыка, авторы, композиторы, звучание, стиль, образы, имидж Океан Эльзы. А что касается мужчин,
Зрозуміло, побачимо вже там на сцені.
Yete mama, yete, yete mama, yete. Yete mama, yete, yete mama, yete. Yete mama, yete, yete mama.
Потап та Настя, вони активно зараз штурмують Росію, взяли досить багато вже різних премій, «Золотий грамофон», «Пісня року», концерт зараз були великий. Чи будете ви також брати курс на Росію?
Ну, конечно, будем, потому что там, как ты не хочешь, там будет аудитория, тем более, что она русскоязычная, как и наши песни, поэтому я думаю, что, конечно, возьмем, и тем более, что уже многие люди пишут нам, создают фан-сайты, фан-группы и просят уже, когда же вы будете на концерты, когда уже будут заказывать, тогда и будем. Это ж такое дело.
<laughs> Отвечает группа «Время и стекло» своим фанатам, которые находятся в России.
Вот. Поэтому не без России точно.
Правда, пишут очень много.
Я думаю, что мы порвем там всех молодых артистов. Тем более, что таких, как мы, там очень мало. В принципе, вообще в СНГ очень мало таких групп, как «Время и стекло». А может, их и вообще нет.
Я думаю, что обязательно мы попадем в Россию. Я там жила 3 года. Я очень люблю Москву. И с удовольствием хотела, чтобы мы пели там тоже. Но Киев полюбила страшно теперь.
Ну що ж, перша українська премія «Yuna» завершилася. Усі статуетки роздані, і ця премія довела, що український шоу-бізнес може взірвати світ. Він також може конкурувати як з Америкою, з Європою, з Росією, адже в нас чимало талантів. Це уся інформація на сьогодні. Залишайтеся на гребені слави. Тоді наступну програму ми знімемо саме про вас. З вами був Володимир Бірюков. Усього найкращого.
I swear I wanna be with you tonight. Yeah, you gotta show me what is wrong or right. Yeah, because I never felt this way before. I wanna feel you now in my life, in my life. Get a life, get a life, get a life. Why don't you take my life, take my life, take my life?